Понеділок, 13 жовтня, в студії Львівської мануфактури новин я, Тетяна Пришляк, і розпочинаємо цей інформаційний тиждень. Сьогодні у програмі говоримо про блекаути. Як Україна готується і чи готова Львівщина? Отже, Київ знову частково без світла. Чергові обстріли доводять, що зима може бути складною. І саме зараз час готуватися. Львів розпочинає тритижневе тестування на стійкість від світлофорів і водопостачання до транспорту і зв'язку. Мер міста Андрій Садовий каже, треба перевірити кожну систему, щоб у випадку блекауту місто не зупинилося. А як виглядає ця підготовка і що кожен з нас може зробити вже зараз? Ми говоримо про це сьогодні в програмі. Ну, але насамперед згадаємо, що 10 жовтня була річниця з першого масованого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі України. Саме 10 жовтня 2022 року пройшло 3 роки, ситуація зараз не змінилася, тоді ворог бив по всій енергетиці і по всій Україні. А у ДТЕК вже сьогодні повідомили про екстрені та аварійні відключення електроенергії. Обмеження торкнуться низки областей Дніпропетровщини, Донеччини, Кіровоградщини, Полтавщини, Харківщини та Сумщини. Ну і, як повідомляє Укренерго, аварійні відключення світла вели і на Харківщині. Найближчим часом ведуть їх на Сумщині. Укренерго повідомляє, щоб відстежувати час відключення світла за посиланнями на офіційні джерела. Ну і офіційно опалювальний сезон розпочнеться з 1 листопада 2025 року до 31 березня 2026. Про це повідомив Кабмін. Раніше опалювальний сезон встановлювався із 15 жовтня по 15 квітня. Тепер дати зміщено на більш пізній термін. То що ж на Львівщині? Почнемо з міста, яке першим в Україні вирішило протестувати себе на витривалість. Львів переходить у режим перевірки на стійкість до блекаутів. Ось що про це повідомив міський голова Андрій Садовий.
Ми на жовтень місяць маємо ліміт газу 8 мільйонів метрів кубічних. Для того, щоб повноцінно пройти осінньо-зимовий період в жовтні, треба ще 10 мільйонів. Їх немає на сьогоднішній день. Ми подали тепло по заявкам в школи, в садочки, в лікарні. Всі, хто потребують, отримують. Ну і ви прекрасно розумієте, що 350 тисяч львів'ян, вони мають індивідуальне опалення чи пічне опалення, приватні будинки. У них трошки ситуація є простішою. Якщо говорити про ТЕЦ-1, про ТЕЦ-2, поки нема лімітів, ми не можемо їх запускати на повну потужність. Ми повинні за оці наступний тиждень-два Протестувати всі альтернативні системи, які ми впровадили в місті Львові. Наприклад, на сьогоднішній день 90 порядка 7% світлофорів можуть працювати це з централізованого електропостачання, без централізованого. Тобто ми, починаючи сьогодні з вечора, переведемо світлофори на роботу в режимі без електропостачання централізованого. Будуть відповідні блоки, система напрацьована. Можуть бути якісь незручності, щоб ви до цього були готові. Друга річ. Ми опалення в тих школах, де є твердопаливні котли, будемо запускати від твердопаливних котлів. У нас їх 18 є шкіл. Якщо брати наші великі лікарні в першому ТМО, також у нас є твердопаливні котли, ми також будемо їх тестувати. Ми будемо тестувати альтернативну подачу води без електропостачання. Також у нас стоять дизель-генерація, все працює. Плюс ми підняли реєстр всіх тих пічок, які були колись встановлені в будинках. Пам'ятаєте цю хвилю 22 рік, 23 рік, коли в укриттях ставили пічки, дрова. Ми це все повинні зараз протестувати, щоб воно було все в робочому стані, тому що ситуація може змінитися в будь-яку секунду. Важливо, щоб ми були в безпеці і щоб кожна родина це розуміла, що якщо не буде газу фізично, то важко буде з опаленням. Якщо будуть мінімальні ліміти, то в першу чергу опалення буде йти для лікарень, для садочків, для шкіл, для тих об'єктів, які цього потребують, це є наше життя. Якщо будуть складніші ситуації, будемо вже безпосередньо говорити з громадою. Наразі всі системи міста в робочому стані.
Отже, Львів готується комплексно, тестують воду, тепло, транспорт, зв'язок, але чи вистачить для цього ресурсів і державних, і місцевих? Почнемо із загальноукраїнського виміру, як держава фінансово готується до можливої енергетичної кризи. Чи є в бюджеті кошти, щоб підтримати громади, інфраструктуру та соціальну сферу у разі тривалих відключень? Про це запитаємо у Данила Гетманцева, голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Говоримо із головою парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Пане Данило, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Ви зараз в столиці. Яка ситуація із енергетикою? Тому що вже сьогодні були повідомлення, що вже частково по областях відключають світло.
Ну, власне, у нас навіть в комітеті, наш комітет в самому центрі столиці, це Печерськ, і день не було води. І, власне, поладнали до вечора, це було в день обстрілів. На сьогодні ситуація вже значно краща і по всьому Києву, і, власне, я думаю, що впоралися і комунальщики, і енергетики з тими викликами, які були, але виклики достатньо, достатньо серйозні.
От давайте ми повернемося до бюджету, але якщо ми вже зачепили про нашу енергетичну стійкість і підготовку до зими, ви зазначали, що попереду складний опалювальний сезон. Ну, це для нас абсолютно очевидно. Ми не відзначили, а 10 жовтня була річниця масованих атак по енергооб'єктах. Ми розуміємо, що ворог не зупиняється, він хоче нас занурити в темряву. А які ключові кроки слід зробити для забезпечення енергетичної стійкості в Україні? Раз, чи передбачено це якось у бюджеті? Яка позиція ваша, яка позиція ваших колег по парламенту?
Ну, енергетика – це не той напрям, за який я відповідаю, але мені здається, що у будь-якому напрямі, якщо ти ним займаєшся, то буде результат у випадку, якщо ти займаєшся ним системно. Тому, безперечно, мова повинна йти про безпеку. Безпеку тих станцій, які у нас є, і, власне, збільшення кількості відповідних станцій. Нема жодного рішення якогось дивного такого, який би ми могли прийняти, і на завтра зранку у нас була б повний профіцит електроенергії навіть з урахуванням обстрілів. Це системна робота, яка має здійснюватися і державою, має здійснюватися і на рівні органів місцевого самоврядування, передусім із забезпечення укриттів для відповідних енергоблоків, відповідних енергостанцій електричних. І, власне, цим займається і займається держава, займаються і органи місцевого самоврядування. Подекуди є помилки, але в більшості випадків, власне, об'єкти відповідні готові. Тому тут, ну, це даність, ця загроза, да? Ми з вами скільки б не бідкалися один одному, ми її жодним чином не припинимо аж до того, коли у нас настане мир. Тому треба просто, власне, робити те, що необхідно робити, і розраховувати на результат.
Ну, якщо говорити те, що йдеться, те, що ви працюєте, обговорюєте у комітеті, і про бюджет на наступний рік, чи передбачені додаткове фінансування, щоб енергетична стійкість була по всіх регіонах України, тому що, бачите, достає і до Львова, до Львівщини, і до Франківщини, якраз ворог цілить у енергетичні об'єкти.
Дійсно, це ж державні програми, тобто це не однорічна програма якась, і, безперечно, ніхто в 26-му році не буде починати щось нове, бо ми, власне, цим займаємося з 22-го року із питання енергетичної безпеки, це питання на пріоритеті, на безперечному пріоритеті. Тому всі ті програми, які спрямовані на будівництво енергооб'єктів, і вони будуть продовжені і будуть профінансовані в повному обсязі.
Ну а тепер до місцевого рівня, бо саме громади першими відчувають наслідки енергетичних атак. Як Стрий готується до зими, що перевіряють у комунальних службах і як допомагають мешканцям забезпечити тепло і світло. Ми говоримо із заступником міського голови Стрийської громади Михайлом Журавчаком. Пане Михайле, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, давайте, як ваша громада готується до блекаутів цієї зими? Що вже зроблено, що в планах і загалом, як ви можете оцінити готовність Стрийщини і до опалювального сезону, ну і до відключень світла?
Стрийська громада з технічної сторони при підготовці до осінньо-зимового періоду так само розпочала і закінчила підготовку до ймовірних блекаутів, відключень електроенергії. Ми пережили зиму 22-23 років, коли у нас дійсно було дуже багато відключень, і протягом тих років ми накопичували певний ресурс по резервних джерелах живлення. Зараз можемо з певністю говорити, що те, що ми напрацювали і примножили, це якраз нам і знадобиться для спокійного проходження зимового періоду в нашій громаді. В більшості, зокрема, це і місто Стрий, оскільки Стрийська територіальна громада є досить великою, є ще 46 населених пунктів сільській території. Що стосується забезпечення теплом, ось у нас є два джерела тепла в Стрийській громаді, особливо в місті Стрию, це є наше комунальне підприємство «Стрий Теплоенерго», а також є в освітніх закладах, шкільних, позашкілля, дошкілля, закладах культури, є ще власне газове або інше обладнання як джерело тепла. Так ось, на тих всіх об'єктах ми практично на 98% закрили потребу у генераторах. Це є резервні джерела живлення, купляли ми їх за допомогою коштів місцевого бюджету. Ну і, звичайно, трохи нам допомагали наші і міжнародні партнери. Це була як і гуманітарна допомога від наших міст-побратимів, Німеччини, Польщі, так само і від таких компаній, як ЮНІСЕФ. Тому шкільні котельні власного газового господарства, вони забезпечені генераторами певної потужності, необхідними для їх роботи, і запасом відповідним паливно-мастильних матеріалів на 5 діб.
Що стосується Стрий Теплоенерго, так само у нас котельні забезпечені резервними джерелами живлення. У нас є поза 30 котелень і мають відповідний запас палива на 5 діб роботи. Але тут треба розуміти, що робота котелень на генераторах – це не є панацея для того, щоб забезпечити 100% тепло в будинках наших мешканців, а це є радше для того, щоб спасти систему від замерзання. Знову ж таки, все буде відбуватися в ручному режимі. Є у нас кілька сценаріїв для проходження таких випадків блекауту, бо коли ми говоримо, що це є короткотермінове, пам'ятаєте зиму там 22-23, коли це там було по 3-4 години, не більше, то тоді немає доцільності застосовувати генератори. Коли це йде про 8 годин, звичайно, при низьких температурах на вулиці ми змушені будемо на генераторах працювати в нашій котельні. Це є один сценарій, інший сценарій. А коли ми говоримо про блекаут там на 2 тижні, там, чи на тиждень, не знаю, це є зовсім інший сценарій. Отут вже включиться якраз той випадок, коли ми будемо працювати короткотерміново для того, щоб все працювало в режимі незамерзання якраз нашого теплоносія в системі теплопостачання міста.
Пане Михайле, дивіться, ну насправді зараз всі думають, як пережити цю зиму. Ми живемо в такій жахливій реальності. Сподіваємось на краще, але готуємося до гіршого. Давайте до найгіршого сценарію. Тобто, якщо відключення світла, уявімо собі найгірші сценарії, немає газу, немає тепла, світла немає по кілька діб, який сценарій готує виходу з цієї ситуації Стрийщина?
Стрийська громада. Отож, у нас є котельні, які працюють на альтернативному виді палива, і в більшості від тих котелень у нас і є пункти незламності, які ми готові розгорнути при необхідності, щоб обігрівати наших мешканців або того, хто це потребує.
Стрийська громада, так.
Так само є в освітніх закладах, де у нас є паливо не газове, теж будуть розгорнуті пункти незламності, і, відповідно, мешканці зможуть ходити і грітися.
Угу. А скільки таких пунктів незламності у вас є?
На пункти 10. 10. В місті Стрий є 10 пунктів, так.
10? А по всій громаді?
І в кожному старостинському окрузі. Ну, у нас, видите, в селах ситуація трішечки простіша, бо в селах дуже багато мешканців мають, крім основного газового, так само ще мають і допоміжне опалення. Це в більшості багато дуже твердопаливних котлів стоять. І так само мають ще пічки на дрова.
Угу. Ще одне питання, яке виникає одразу, коли буде тривале відключення світла, відключиться зв'язок, мобільна мережа. Як люди дізнаються про допомогу чи небезпеку, чи налагоджена у вас ця система сповіщення?
Так, у нас є система сповіщення між нашими старостинськими округами, це відповідний зв'язок, і вже за допомогою старост, діловодів ми будемо безпосередньо вести спілкування з громадянами і роз'яснювати їм той чи інший сценарій, як потрібно діяти при певних умовах.
Угу. А чи ведеться зараз у вас комунікація із мешканцями, щоб була домовленість між сусідами, волонтерами, рятувальниками, іншими службами про взаємну допомогу у випадку тривалого блекауту? І енергетичні волонтери, ну так зараз називають по містах люди, які перевіряють роботу генераторів, буржуїв, пунктів обігріву, щоб все було безпечно і готово до найгірших сценаріїв.
От я думаю, що ця комунікація ведеться ще, ну, вона не переставала вестися з початку повномасштабної війни, коли першу зиму ми переживали, і ми тоді вчилися ще на своїх помилках, набували певні гулі, тому зараз, в принципі, вона тільки є і посилюється ця комунікація. Що стосується перевірки того чи іншого генераторного обладнання, то у нас є свої комісії, з допомогою яких ми виїжджали і перевіряли роботу. Крім того, є ще комісії військової районної адміністрації, які теж були залучені до тих процесів в ході підготовки до осінньо-зимового періоду, оскільки теж виїжджали, дивилися і перевіряли роботу того чи іншого генераторного обладнання.
Скажіть, будь ласка, пане Михайло, як готуєтесь до можливих проблем із водопостачанням і каналізацією при тривалому відключенні електрики?
Ми вже підготувалися, у нас є відповідної потужності генератори, які теж були куплені за допомогою міського бюджету, і ще один ми отримали завдяки нашій співпраці із компанією ЮНІСЕФ.
От у вигляді гуманітарної допомоги вони стоять на водозаборі нашому. Відповідно, ми можемо забезпечити рівень тиск водопостачання в місті Стрию згідно пожежних санітарних норм в наших гідрантах і на рівні першого і другого поверхів. Це задача мінімум, яка стоїть для керівництва водоканалу, з чим вони, в принципі, успішно справлялися, бо у нас були випадки минулої зими, коли було короткотермінове відключення там на кілька годин, і ми тестували нашу систему таким чином, бачачи, де у нас є вузькі місця. Це тестування ми пройшли успішно. Мешканці, в принципі, і не помітили, від чого подається вода, чи від генераторів, чи від постійної схеми електропостачання. Ось. Крім цього, у нас є розроблений графік, де у нас є водорозбірні колонки по місті Стрию, і будуть ще додаткові кілька встановлених таких колонок, щоб мешканці могли з верхніх поверхів, якщо, не дай Господи, буде така потреба, набирати собі воду у свій посуд. Що стосується відкачування стоків, теж у нас стоїть відповідне генераторне забезпечення на нашій головній каналізаційно-насосній станції, яка повинна забезпечити роботу насосів для того, щоб стоки спокійно можна було скеровувати із міських мереж водовідведення до, відповідно, наших очисних споруд.
Ми всі сподіваємося, що зима буде перше теплою, друге спокійною, але не можемо гарантувати, тому що маємо такого ворога. Міжнародні партнери, з якими ви співпрацюєте, розуміємо, що минула зима, в принципі, для нас була не така важка, але прогнози дуже насторожують і лякають, чи міжнародні партнери готові будуть включитися, підтримувати громади генераторами, іншою допомогою, чи вони в курсі того, що до чого готується Україна?
Ну, те, що ми ведемо наші робочі візити чи наші робочі наради із міжнародними партнерами, в принципі, ми задоволені, бо показує те, що вони завжди і в будь-який момент готові простягнути нам руку. Я думаю, якщо буде така необхідність, то теж вони долучаться до допомоги. Крім того, не забуваємо, що всюди є соціальний відповідальний бізнес, який теж готовий надати руку допомоги, з яким ми теж проговорювали сценарій, що при потребі це ми можемо організовувати ще там додатковий довіз питьової води чи забезпечення ще якихось необхідних об'єктів від приватного сектору по енергозабезпеченню того чи іншого обладнання. Бо можуть бути різні форс-мажорні обставини. Ми плануємо одне, готові до одного, але інколи бувають такі моменти, що треба буде швидко приймати рішення, і тут на допомогу, звичайно, ми будемо просити наших партнерів, як і міжнародних спільнот, так само і з нашого середовища стрийського місцевого.
Ну і ви як влада...
Надіємося всі на теплу зиму.
Так, на теплу і спокійно, тому що бачите, як ворог тепер вже б'є по колись тилових областях. Але все ж таки поради мешканцям і вашої громади, і інших громад, рекомендації, які ви можете дати, в який спосіб мешканці вашої громади будуть дізнаватися про те, що місцева влада знає першою.
Ну, найперша порада – це завжди бути спокійним. Знаєте, при будь-яких обставинах, які би не відбувалися, це завжди треба бути спокійним і знати, куди йти. Бо найперший наш ворог – це є паніка. Те, що хоче і ворог зробити. Тобто наше суспільство, щоб піддати паніці, а паніка породжує страх, відповідно, може бути якесь обурення, незадоволення і можуть бути якісь ті чи інші непотрібні точно у нашій боротьбі з нашим ворогом якісь кроки. Тому найперше треба бути спокійним. На місцях є місцева влада, є місцеві адміністрації. У кожному старостинському окрузі у нас є старости, є діловоди, через які можна комунікувати. Стрийська міська рада завжди відкрита для всіх, і в будь-який момент можна прийти, прокомунікувати, спитати, що, де, як і робити. Тому найперше спокій, а далі будемо по ситуації.
І будемо сподіватися, що ситуація буде сприятлива <laughs> для всіх нас, і ми переживемо стійко, як і попередні зими, зиму 25-26 року. Тож спокою нам всім, <laughs> теплої зими і стійкості, і не панікувати, а знати, куди звертатися. Принаймні у Стрийській громаді наш гість розказав, як це все буде працювати. Заступник міського голови Стрийської громади Михайло Журавчак був у програмі «По мануфактуру». Дякую вам, слава Україні!
Дякую вам, героям слава, усім тільки, тільки спокою і допомоги нашому війську. Оскільки допомога є дуже різна і дуже потрібна усім. Знаєте, тут або ти на фронті, або ти для фронту. Тому разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Ну і як опалювати безпечно та екологічно, Львівська ОВА представила буклет із порадами для мешканців області. Буклет містить інформацію про шкоду від спалювання сміття та рекомендації, як зменшити викиди і свої витрати. Щороку в осінньо-зимовий період рівень забруднення повітря зростає через опалення, зокрема через використання дров, вугілля і навіть побутового сміття. Це безпосередньо впливає і на якість повітря та стан здоров'я людей. Департамент екології та природних ресурсів Львівської ОВА підготував інформативний буклет «Екологічне опалення. Як зменшити викиди», в якому зібрав практичні поради для мешканців Львівщини щодо зменшення шкідливих викидів у період опалення.
У буклеті, зокрема, можна знайти рекомендації з вибору альтернативних екологічних видів палива, поради щодо підвищення енергоефективності будинку, інформацію про шкоду від спалювання сміття та несертифікованих матеріалів, просту інструкцію, як зменшити витрати на опалення без шкоди для довкілля. Проблема забруднення повітря в опалювальний сезон є критичною для багатьох населених пунктів через неправильне або несвідоме використання палива страждає не лише довкілля, а й здоров'я людей. І наш новий буклет – це спроба надати прості та зрозумілі рекомендації для кожного домогосподарства, щоб опалювати ефективно, безпечно та з повагою до природи, зазначив директор департаменту екології та природних ресурсів Львівської ОВА Володимир Корда. Ну і ознайомитись з буклетом можна на офіційному сайті Львівської обласної військової адміністрації. Тож, підсумовуючи сьогоднішній випуск, Україна входить у холодний сезон із розумінням, легким він не буде, але цього разу ми підготовлені краще, як стало зрозуміло із інформації, яку почули від наших гостей. Енергетики, громади, міста і кожен з нас потрібно робити свій внесок у те, щоб не зупинити життя навіть без світла. І ця зима ще раз перевірить нас на витривалість та взаємопідтримку. Тож тримаємо тепло не тільки в оселях, а й в серці. І обов'язково тримаємо зв'язок, приєднуйтесь до спільноти Львівської мануфактури новин на всіх ресурсах, на Ютубі, на Телеграм-каналі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, який нещодавно з'явився. І обов'язково рефлексуйте і чекаємо зворотнього зв'язку. А чи готові ви до важкої зими, про що говорять експерти? Тож бажаю вам тепла, а також тихого, спокійного вечора, мирної ночі. До зустрічі.